Всім привіт! Ви на каналі 25 Coffee Roasters, мене звати Дмитро. І сьогодні я вам розповім, як смачно приготувати вдома каву в гейзерній кавоварці. Для цього нам потрібна гейзерна кавоварка або її друга оригінальна назва мокко. Що нам ще для цього потрібно? Ваги, горнятко, кава і кавомолка. Якщо у вас нема вдома кавомолки, ви можете обрати помел кави під улюблений девайс при замовленні на нашому сайті. З чого почнемо? Кожна гейзерна кавоварка розрахована ту чи іншу кількість кави одразу. І складається вона з трьох сегментів. Це перший сегмент, де буде готовий вже напій. Другий – це ось такий фільтр. В мене гейзерна кавоварка розрахована на 18 грам меленої кави. Ємкість, куди ми будемо наливати воду. Наливаємо максимально по ось цей клапан, можемо менше, можемо більше. В мене по цей клапан влазить 200 мл води. Тобто я буду зараз використовувати 200 мл води, 18 грам меленої кави, помел менш ніж кристали цукру. Тож почнемо. Води наливаємо не більш ніж по цей клапан, можемо трохи менше, зробимо так, щоб його не закривали. Це клапан збросу тиска, якщо в нас щось піде не так під час приготування кави. Наливаємо воду. Ага. Ми беремо 200 мл очищеної води, бажано мінералізацію від 90 до 150 і закриваємо. Беремо і відважуємо 18 грам кави. Я змелюю каву на кавомолці Команданте, і якщо у вас є вдома така ж сама, то для свого рецепту я взяв 17 кліків. Так, якщо у вас вдома нема ваг, можна використовувати чайну ложку. 18 грам, це в нас буде раз, два, десь приблизно 4 повних ложки меленої кави. Тепер що ми робимо? Обережно все це розравнюємо, для того, щоб була рівномірна таблетка. Щільно закручуємо. Ставимо кавоварку на комфорку, відкриваємо трохи кришку і ставимо на середній газ. Наш напій вже готовий. Так, перекриваємо, переливаємо в горнятко. Для приготування кави в гейзерній кавоварці я рекомендую вам використовувати еспресо-обсмажку, як в цього Salvador San Gabriel анаеробної обробки. Значить, напій, котрий виходить з гейзерної кавоварці, називається мокко. Він не схожий ні на еспресо, ні на лунго. Він більш насичений за смаком, але легкий за своєю тільністю.
Також з нього можна приготувати концентрат, котрий можна використовувати в приготуванні капучино в домашніх умовах. Гарного дня, смачної вам кави! Не забувайте, подобайка, дзвоник, підписка і ваші коментарі до цього відео. До побачення!